Ворог продовжує атакувати Сумщину з повітря. За останні два місяці внаслідок авіаударів загинули дванадцять мешканців регіону. Такі цифри під час брифінгу озвучив голова Сумської ОВА Володимир Артюх.
На жаль, в останній час кількість застосування ворогом безпілотних літальних апаратів значно зросла. За останні два місяці практично було застосування двадцять п'ять безпілотників «Шахед». Внаслідок застосування цих безпілотників дванадцять осіб у нас загинуло, травмовано двадцять сім, з них одна дитина. Крім того, зазнали руйнування понад двадцять п'ять будівель, десять одиниць автомобільної техніки.
Внаслідок останнього нальоту шахедів третього липня обласний центр зазнав значних руйнувань.
У результаті було знищено, пошкоджено велика кількість, ну, для міста Суми це чотири будівлі, одна чотирьохповерхова будівля значно пошкоджена і зараз стоїть питання про її подальше використання. Це школа, це будівля ес бе у і приватний двохповерховий будинок. Троє людей вбито, двадцять одна людина зазнала поранення різної ступені важкості. Серед поранених п'ятирічна дитина. Четверо постраждалих перебувають у лікарні і знаходяться в тяжкому стані. Лікарі сьогодні роблять все для того, щоб, е, життя їхнє було не в загрозі. На жаль, влучення відбувались не тільки нашій, в нашому обласному центрі. Вчора ще три людини загинуло в Шосткинському районі і в Сумському районі внаслідок артилерійських обстрілів.
Над ліквідацією надзвичайної ситуації працювали рятувальники. Були створені спеціальні комісії на базі Сумської міської ради щодо придатності будівель для подальшого їх використання. У зв'язку з постійними повітряними атаками ворога на Сумщину голова ОВА говорить про необхідність застосування додаткових заходів безпеки.
Мною були підготовлені звернення до вищого керівництва Збройних сил, до Ради національної безпеки і оборони України щодо підсилення силами і засобами нашого регіону, тих угруповань Збройних сил, які знаходяться сьогодні на території Сумської області. І відповідно до цих звернень сьогодні відбувається поетапне, поетапне збільшення сил і засобів Пе Пе О з метою підвищення ефективності Застосування засобів ураження, які дислокуються на території Сумської області, тобто все націлено на збиття цих безпілотних літальних апаратів.
Також Володимир Артюх повідомив про відпрацювання нової системи щодо своєчасного виявлення повітряних загроз.
Ми відпрацьовуємо нову систему регіонального типу, яка буде застосовувати виключно в Сумській області щодо своєчасного виявлення засобів повітряного нападу противника. Вона зараз вже закінчується. Цьому нам додали допомогу і районні адміністрації, наші підприємці, наші громади дали певний фінансовий ресурс, щоб ми могли її розгорнути. Разом з Збройними силами цю роботу ми виконали.
Говорив під час брифінгу голова ОВА і про стан захисних споруд на Сумщині та їх доступність.
За цей червень місяць тільки по місту Суми. Якщо е, там цифра була досить незначна по кількості е, цих сховищ захисних споруд і по ємності їх, то сьогодні ми збільшили тільки по місту Суми за один місяць на десять тисяч ємність цих споруд. Відповідно до розпорядження мого, громадами робляться певні дії, залучаються добробати, залучаються центри зайнятості, які будуть виділяти людей, і вже договори ці підписані. Ці люди будуть знаходитись на своїх робочих місцях по, в укриттях, для того, щоб вони були двадцять чотири на сім відкриті.